Сайти для знайомств викликають стрес та депресію? Так, і якщо ти досі юзаєш Tinder або Badoo, видали їх негайно. Експерти переконані, що всі ці додатки для знайомств негативно впливають на нашу психіку. Уяви, ти свайпаєш вправо, вліво, сподіваєшся на метч, а натомість отримуєш лише ігнор або повідомлення від шахраїв. Настрій одразу в мінус. А на додачу ще й емоційне виснаження, яке відчувають шістдесят відсотків людей після онлайн-знайомств. Ну і згадай це жахливе відчуття, що тебе оцінюють лише за фото. Як же це дратує і засмучує одночасно. І замість романтики маєш постійний стрес, а це напряму впливає на стан твого організму, бо хронічний стрес буквально вимиває з нього магній. Саме тому я обираю ZEST Магній Ретард. Він допомагає підтримувати нормальний стан нервової системи і зменшити тривожність. Знайди свій zest, будь зе бест. Ну і трохи цифр, щоб ти не засмучувалася, якщо ще й досі без пари. В середньому юзеру доводиться пройти аж вісімдесят чотири матчі, перш ніж знайти когось цікавого. І не дивуйся, якщо співрозмовник раптово зникає, справа не в тобі. Просто дев'ятнадцять відсотків людей одночасно спілкуються з одинадцятьма партнерами у цих додатках і можуть забути відповісти.